Вітаю, це про Нікополь коротко. Пошкоджені 2 промислові підприємства, знищений приватний будинок, ще 17 понівечені. Це наслідки чергової масованої атаки окупантів по Нікопольщині. Більше про те, як пережили цю ніч мешканці райцентру, розкажуть наші кореспонденти. Не пропустіть на початку випуску. П'ятеро поранених за вихідні. Окупанти били з важкої артилерії, застосували FPV-дрони, скидали боєприпаси з БПЛА на житлові квартали Нікополя, Покровської сільської, Марганецької, Червоногригорівської та Мирівської громад. Подробиці дочекайтесь. Через ворожі обстріли на Нікопольщині зо 2000 споживачів залишилися без блакитного палива. Напередодні росіяни пошкодили магістральний газогін у Червоногригорівській громаді, коли відновлять газопостачання. У Покровській громаді розповіли, як піклуються про літніх людей за програмою «Догляд вдома». Не пропустіть. Жителів Томаківської громади закликають оновити свої дані у сімейних лікарів до 1 березня. Кому треба звернутися. Допомагають і дорослим, і дітям. Як благодійники підтримують мешканців Марганця, дивіться у повному випуску про Нікополь. А у Відні проходить персональна виставка картин художника з Нікопольщини. Про що хотів сказати автор та скільки працюватиме експозиція, розкажемо. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.